Не, не могу понять, за что мне должно быть стыдно.
Тобто ви не наводили ракети на Одесу?
Та на вас бы с удовольствием навела.
Вам це смішно, що у нас йде війна, а ви були на боці ворога? 20 червня 2024 року у залі судового засідання Київського районного суду міста Одеси я поспілкувався з Лідією Косих, яка своїми діями сприяла наведенню ракет на цілі в Одесі та області. Лідія, навіщо така конспірація? Кепка, капюшон, очки.
А для вас это новость или что?
Не, ну просто ми хотим дізнатися, навіщо вам така спекота на жарі?
А хочу я так.
Вам так.
Мне так удобно.
Ну, я думаю, може ви скажете, що вам соромно за ваші вчинки. Ні?
Нет.
Ні.
Не, не могу понять, за что мне должно быть стыдно. Если за то, что вы разгоняете, так это вам должно быть стыдно.
Мені, да?
Ну, конечно.
А що ми розганяємо? Можна.
Ну, всякую брехню.
Яку?
Разную.
Ну просто цікаво, яку? То, що вас обвинувачують у зраді, це ж не я, це прокуратура вам обвинувальний акт надала. Я не давала вам обвинувальний акт.
Прокуратура не дала того, что вы написали.
Как не дала?
Ну, вот так.
Ну, мы записали обвинувальний акт полностью, у нас есть на видео.
Мгм.
Прокурор зачитывал. Там все чітко.
Прокурор то, что зачитывал, а вы тут начинали разгонять совершенно другое, даже близко то, что прокурор не зачитывал.
Тобто ви не наводили ракети на Одесу?
Нет.
Ні. А на куди ви їх наводили?
Да на вас бы с удовольствием навела.
Я от не розумію, а чому, а чому вам смішно?
А вы понимаете, что вы сейчас вообще не имеете права со мной разговаривать? Я не давала согласия.
А, а чого вам смішно? Я не. Чого ви взяли, що я не маю права з вами розмовляти? Чого вам смішно? Вам смішно, що вас в- звинувачують у державній зраді? А? Вам це смішно? Вам це смішно, що у нас йде війна, а ви були на боці ворога? Їй смішно, бачите? Їй смішно, вона улыбается.
Мені цікаво, вона з СІЗО слідкує за тим, що ви розганяєте?
Да. Нас кожен день бомблять, ми сидимо без света. Я так розумію, що вона зі, зі світлом сидить, так? Кормим її, да?
Со своего кармана кормишь?
Ну, я сплачую налоги.
М.
Податки я сплачую, так?
Молодец.
Людина має дітей. Мати, сама мати, да, сама мати, і передає, ка- передає координати ворогу для того, щоб той використовував це для наведення е, ракет. Я просто в шоці. Я в шоці. Ви хоч за це отримували гроші чи задоволення? Мені цікаво. А?
А ты что сейчас получаешь от этого удовольствие или деньги?
Ви це робили за гроші чи з- із задоволення?
Какое это имеет вообще...
Ну це ну, нам цікаво, громаді цікаво.
Господи.
За що ви проміняли батьківщину? На що ви проміняли? На яку суму?
Чи вас е, батько вашої дитини, який зараз перебуває у Російській Федерації, скидав вам гроші?
А с чего вы взяли, что отец моего ребенка сейчас в... Где, в Российской Федерации?
Да.
А с чего вы это взяли?
Ну, я знаю, що він в Російській Федерації.
М.
Мені це відомо. Я знаю, хто от, е, батько вашої дитини.
Ну кто? Назовите, если вы знаете.
Я вам не буду називати, я знаю, хто це. Хто ця людина, я його знаю.
Ну, кто все вы не знаете, кто отец моего ребенка?
Його, це відома людина в Овідіополі. Да, він приходив до суду, ви йому допомагали.
М.
Да, потім завагітнили.
Ну так назовите же имя, если вы знаете, кто отец моего ребенка.
Да, потім завагітнили від нього, да, а по, після він поїхав.
А вы прям присутствовали при зачатии?
Да. Да. Я не присутствував при, защ- при цьому, але я знаю це. В черговий раз не відбулося засідання по справі Лідії Косих за статтею 111 Державна зрада. Ну, такого нахабної поведінки від адвокатів, я не знаю.
Я взагалі не розумію, що відбувається. Війна йде третій рік. Суд у справі державної ра- зради ми слухаємо вже в четверте ми тут, да? Чи третій?
Да, четвертий раз.
Четвертий раз ми тут. По-перше, сьогодні знов пустий зал, знов це потрібно тільки журналісту і мені. А по-друге, адвокати взагалі не явилися. Минулого разу вони перенесли, вони відмінили слухання, тому що вони поспішали на інше засідання. Цього разу вони не прийшли, тому що вони обстежуються, вони підозрюють, що вони захворіли. Тобто на сьогодні достатньо а, піти поміряти температуру для того, щоб не розглядати справу про зраду. Я не розумію, за щ- за що, які часи такі герої, розумієте? За що хлопці знаходяться в окопах?
Да. Нам сподіваємось, наступного разу засідання відбудеться. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.